Як Альона Альона готується до палацу спорту і хто з артистів прийшов її підтримати, дивіться просто зараз. Спонсор показу – смартфон Motorola edge шістдесят, представник преміум серії Motorola Edge. Ви готові змінити професію?
Так, крипта, можна ж купити.
І чи хотів би ти ще в своєму житті ще одну дитину?
Мені дуже хочеться донечку.
Стосунки ваші нові, доволі свіжі, але вже там бувають якісь певні негаразди.
Я зараз на цій межі, пані Наталю.
До тридцяти років я вийду заміж.
Я поза рамками суспільства в цьому плані.
А ви вже доволі довгий час у стосунках з адвокатом Євгеном Проніним.
Дуже рада, що поруч зі мною цей чоловік.
Hello, Moto.
Альона, вже за лічені дні ваш дебют у палаці спорту. Які взагалі у вас відчуття перед тим, як ви вийдете на таку масштабну велику сцену?
Е, я схвильована, звичайно, тому що ну, в мене, не знаю, була якась така мрія, не сольник, це не мій сольний концерт. Це от такий, не знаю, от, є, от те єднання, яке ми несли там з Яною після Євробачення, це його ще одна якась екранізація, коли можна зібрати всіх. Давайте назвемо це блакитним вогником якимось в лапках, знаєте. І я така рада, Боже, скільки артистів, які ми класні пісні попридумували. І це так класно, я так хочу, щоб і на сам палац прийшло багато людей, і після цього на новому каналі буде трансляція, типу вони зможуть це побачити і свою різдвяну, не знаю, вечерю, оцей вечір прекрасний з сім'єю провести разом під, під таку класну, не знаю, програму, під такі класні пісні, і драйвануть, і заплакать.
Всі артисти, вони будуть виступати вас безкоштовно чи просять гонорар?
Безкоштовно. Але це така взаємопідтримка. Чому? Тому що, наприклад, там у Фіїнки на сольнику я виступала, я буду виступати в Меловіна. Е, я е, не встигла, на жаль, в Шугара, тому що в нього набагато раніше був палац спорту. Віктора Павліка я буду. Тобто я приходжу до них на концерти, вони до мене на концерти. І це така, ну, типу, домовленість.
Дуже багато артистів роблять палац спорту не для того, щоб заробити гроші, а більш така іміджова історія. Чи окупається ваш палац спорту, чи для вас це дійсно так само, як промо вашої професії?
Для мене більше, напевно, це от якраз таки реалізація бажання всіх зібрати і створити щось, що можна буде показати в різдвяний вечір. Про те, чи це окупиться, поки рано казати, тому що про це буде відомо тоді, коли е, кількість квитків там буде sold out, наприклад. Тоді є варіант. Але якщо сказати чесно, зараз дуже мало партнерів, дуже багато по бізнесу прилітає, е, вибачте, російських ракет, І бізнес не спроможний закуповувати таку велику кількість реклами. Плюс у мене є свої табу, що я не буду рекламувати, хоча в того бізнесу, наприклад, кошти є. От, тому я не думаю, що ми заробимо. Я думаю, що це буде історія або в нуль, або в мінус, але мені важливо буде всіх зібрати, я це зроблю, я цей гештальт, там, скажімо, мрію свою, я закрию і все. І піду собі з чистою совістю, що, що я зробила цю ялинку, що всі поспівали, що я народила скільки пісень, все.
Дуже багато людей думають, що артисти – це дуже заможні люди. Однак ви в інтерв'ю Славі Дьоміну розповіли щиро про те, що насправді заробляєте дві-три тисячі доларів на місяць і що з концерту ви можете отримати там максимум це триста доларів на, ну, що це на власні ваші такі потреби триста доларів іде. Чи були у вас думки про те, що, можливо, щоб більше виживати, що ви готові змінити професію і на яку б готові були змінити, щоб, можливо, отримувати більше коштів? Тому що творчість дуже часто це про те, що ми вкладаємо, але дуже мало отримуємо.
Прям змінити професію, напевно, навряд. Але чомусь, коли ти дорослішаєш, розумієш, що економічної освіти як такої в тебе нема. І якийсь свій капітал, який був вкладений в якусь штучку, можна було відкласти і вкласти в щось, в пасивний дохід. Тобто я думаю більше не про зміну професії, а про правильне розпорядження коштами і кудись вкладати. Тобто в мене багато знайомих вкладають в крипту. Я така, знаєте, оце, так, крипта, я нічого не знаю, я стрімаюся, але ж, ну, люди вкладають, і в них все, ну, є якийсь пасивний дохід. Так само, типу, можна ж купити, не знаю, житло його здавати і так далі, типу, якусь землю здавати, там поле сіяти, ну, типу, якийсь пасивний дохід. Я, напевно, більше про це, що я би шукала щось або альтернативні методи доходів.
Тобто у вас найближча фінансова амбіція – це купити, наприклад, квартиру в Києві.
В вигоді, в селі, отам на Франківщині. Київ таке, завжди. Це тут все робиться, коли ще є час. А от там на Франківщині дуже хочеться. От. Тому що прийде час, будемо з'їжджати. Хочеться з'їхати кудись в щось своє.
Ви нещодавно ділилися історією, що потрапили у Д Т П і що у вас забрало права, і ви були винуваті цього Д Т П. Сьогодні вже є якесь рішення суду, і чи повернули вам права, і чи це перша е, аварія, в яку ви потрапили?
Це перша аварія. Ще суд мені не писав, не дзвонив, але минув майже місяць. Буде дев'ятого числа буде місяць. О, права в мене тимчасові на два місяці. Я очікую, це перший в житті суд. Якось я ще не судилася, знаєте, ні з ким. От. Але дійсно це така доля моменту, коли ти дивишся прямо і водій рухається, дивишся вліво, щоб виїхати з другорядної на головну, і, і бачиш, що можеш їхати, їдеш, а, а водій став перед тобою. Опа, як так вийшло? От, але це урок, це супер нагадування про те, що Бо я що, я спочатку в цей день я знімала е, роботу благодійного фонду. Я думаю, що я от через емпатичність свою якось так пройнялася проблемами, якими вони займаються, що вже сідаючи з фонду, їдучи на вокал, я їхала на вокал. Я прям сказала директору: Андрій, мені треба відпочинок, я себе так відчуваю, щось не так, кажу, от прям якесь чи, чи не знаю, чи, чи витончення, чи що, от, істощення, та, і, і, і так і вийшло. Я сіла через десять хвилин, просто концентрація не та, тому сідайте за кермо тільки тоді, коли ви прям живчик.
Hello, Moto.
Твій день завжди у русі. Добре, коли є поруч той, хто розуміє тебе з півслова або навіть без слів. У мене у руках Motorola edge шістдесят – елегантний смартфон, який не просто працює швидше, він розуміє тебе. Бо завдяки Moto ей ай усе, що складно, стає простим. Штучний інтелект сам підсумовує повідомлення. Ти бачиш суть без зайвих деталей. Просто відкрив чат і вже знаєш, про що мова. Пропустив голосове, Moto ей ай усе розшифровує автоматично, коли немає часу слухати. Бачиш важливий текст на екрані, просто наведи камеру. Moto ей ай миттєво розпізнає і збереже все потрібне. З Moto ей ай твій день під контролем. Motorola edge шістдесят. Сміливий, стильний, створений для тебе. Слава, е, які плани у тебе на Новий рік? І чи взагалі хочеш ти проводити новорічні свята? Чи для тебе це більше таке сімейне свято, і ти хочеш проводити його там з сином і з близькими тобі людьми?
Я колись дуже активно вів новорічні свята, корпоративи. Зараз я від цього відійшов. Було кілька запитів, так, але я не люблю вести зараз корпоративи, де є тільки один ведучий і якому потрібно працювати п'ять годин. Тобто без артистів, без нічого. От ведучий такий, я його називаю е, трохи як е, е, на весіллі е, лабух, який е, все робить. Я, я зараз таке не веду. У мене є в планах поїхати е, в Славське, саме в Славському зустріти саме новорічну ніч, а потім, можливо, ще покататися на лижах в Буковелі.
А яка вартість взагалі твого корпоративу?
Тобі чесно скажу, я, я ненавиджу, коли так артисти відповідають, е, але е, е, треба звернутися до мого менеджера. Якщо я не помиляюся, зараз у нас е, вартість близько двох тисяч доларів за ведення.
Ми всі пам'ятаємо, що ти за формат вільних стосунків. Однак, якщо так станеться, що раптом е, ти закохуєшся в жінку, і вона тобі говорить: я хочу весілля. Чи допускаєш ти думку, що в твоєму житті ще може бути одне е, таке свято, вечірка у форматі от е, саме весілля?
Ну, у мене ніколи не було е, свята і вечірки у форматі весілля. У нас е, з минулою, з моєю колишньою дружиною не було прям такого весілля-весілля. Але е, я не виключаю той момент, що, можливо, в моєму житті буде е, ще стосунки серйозні, е, з родинні стосунки, з одруженням. Так, звісно, чому ні? Е, Час покаже.
Чи допускаєш ти думку і чи хотів би ти ще в своєму житті, там, не знаю, найближчі п'ять років ще одну дитину?
М- Так, мені дуже хочеться донечку. От відверто, я прям дуже хотів би донечку. Е, я допускаю цю думку. І я, до речі, нещодавно думав про те, що навіть якщо так станеться, ну так, я за вільні стосунки, так і за, ну, не всі розуміють, що такі вільні стосунки, так, я за класно проведений час разом, так. Але я навіть нещодавно думав про те, що якщо так станеться, от ми всі дорослі люди, так, і раптом дівчина завагітніє. Я не буду кричати «роби аборт», або е, я не буду відвертатися від дівчини, звісно, буду приймати участь у вихованні дитини. Якщо таке, ми зараз говоримо чисто гіпотетично.
Але якщо це не випадково станеться, от заплановано, ти б хотів ще дитину в своєму житті, донечку, так?
Ну, да, я би хотів донечку, однозначно, але прям от зараз, от на цей момент, на цій вечірці, <laughs> я поки е, не бачу е, зараз можливості для себе е, прям великої родини і е, дитини.
Дуже часто діти просять батьків про сестричку, братика. Чи просив твій син а, колись про те, що хоче поповнення в родині, і як ти його виховував так, щоб він не виріс занадто егоїстичною дитиною? Тому що дуже часто, коли дитина росте одна, вся увага тільки їй, вона не знає про те, як це ділитися і ділити свій простір ще з кимось.
Ну, давай так, ми можемо, да, показати, от мій син якраз стоїть, е, можеш показати його, будь ласка? Ось. <laughs> А, і ми можемо в нього спитати. Іди сюди, сине, на секундочку. Наталя питається, чи а, ти би, ти би хотів, чи ти просив колись, щоб в тебе була сестричка або братик?
Ніколи не просив.
Ось тобі і відповідь.
А чому не хочеш?
Просто, просто, ну, не хочеться якось. Я один, мені подобається все.
А що тобі подобається в тому, що ти один? Це вся увага батьків тільки до тебе, чи чому так?
Просто, ну да, напевно, увага просто. Батьків і все.
Класно, він вміє повторювати запитання. Дякую, йди.
Ти нещодавно публікував, що твоєму сину вже п'ятнадцять з половиною років, і це такий вік, коли вже е, і дорослі стосунки можуть зав'язатися. Чи знайомив тебе е, твій син, можливо, зі своєю обраницею, чи є хтось в неї, і чи даєш ти поради, як залицятися, можливо, до дівчат?
Я е, можу впевнено сказати про те, що я е, знаю е, дев'яносто п'ять відсотків його особистого життя і взагалі всього того, що відбувається у нього. І е, це завдяки, безперечно, нашій комунікації. Мені важливо бути завжди з ним на хвилі, на спілкуванні. А навіть коли зараз підлітковий вік, так, і я бачу, що він там раз закрився. Я буду дуже довго поступово йти до того, щоб він знову відкрився і спілкувався зі мною. Тому я знаю про, я кажу, майже про все його особисте життя, я знаю про його стосунки там попередні, про е, теперішні, але я не вправі е, вдаватися в деталі, тому що це вже не моє життя, а це його особисте життя.
Hello, Moto.
Олена, ви сьогодні в сторіс публікували відео зі своїм екс-чоловіком. В яких стосунках ви з ним?
У мене дуже класний колишній чоловік, це правда, саме, власне, за його добру душу я його полюбила. Ну, не тільки за це, там є ще пару моментів. <laughs> Але Микола досі залишається моїм найкращим другом. Це та людина, до якої я можу завтра завжди звернутися, який мене завжди підтримує в будь-якому стані. Тому, звісно, я йому дуже вдячна.
Ви в попередньому інтерв'ю розповідали, що вже в нових стосунках і зізнавалися в коханні цій людині. Чи не ревнує він до ось таких дуже близьких стосунків з екс-чоловіком, до того, що він є прям вашим найкращим другом?
Наталочка, вперше, мабуть, тобі скажу, що не хочу коментувати, не хочу відповідати на це питання.
Але в стосунках з новим обранцем у вас сьогодні все добре. Чи є якісь різні перипетії?
От давай, коли ми розкажемо про ці стосунки публічно, тоді ми про них публічно будемо говорити. Поки що мені немає що сказати, це правда.
Слідкуючи за вашими сторіс, прослідковується дуже різний у вас настрій. То все гіпервесело ви танцюєте, то бувають моменти, коли ви знімаєте сторіси з машини і ділитесь тим, що там ледве, що вас єдине, що зараз рятує, там це тільки музика. Що впливає на ось такий негативний стан і як дійсно можете з нього виходити?
Я думаю, що на це впливає е, саме те, про що ви запитували в попередніх ваших запитаннях, пані Наталю. <laughs>
Тобто можна припустити, що стосунки ваші нові, доволі свіжі, але вже там бувають якісь певні негаразди, які ось так сильно можуть підкошувати ваш емоційний стан.
Пам'ятаєте, Ірина Білик якось давала інтерв'ю Каті Осадчій і кинула інтерв'ю? То я зараз на цій межі, пані Наталю. <laughs>
Не хочете нічого розповідати про нові стосунки, тому що очевидно, що вони, можливо, зараз і на фінішній прямій вже.
Можливо. Можливо, а може й неможливо.
Олена, зовсім скоро Новий рік. Які у вас плани на це свято? Як звикли його проводити? Чи будете в близькому сімейному колі? Чи буде там ваш, знову ж таки, перепрошую, <laughs> обранець? Чи щось вже вигадали і...
Яка вперта, Наталя? Все, що я можу сказати про Новий рік, це те, що я дуже сімейна людина насправді. І коли я розлучилася, я це ще більше усвідомила. Для мене дуже важливі родинні традиції, сімейні традиції. Тому, скоріш за все, я буду поруч зі своїми рідними, зі своєю родиною, як мінімум зі своїми дітками. Мені важливо, щоб дітки також відчували сімейні традиції. Для них це теж важливо і хочу в них виховати це. Тому вже ближче до Нового року поговоримо або, або після Нового року зробимо висновки, як він пройшов.
Чи можете допустити, що ваш колишній чоловік може приєднатися до святкування Нового року там заради дітей, заради того, щоб вони відчули ось цей родинний затишок?
Все може бути, <laughs> все може бути. Життя непередбачуване.
Hello, Moto.
Дуже часто е, юні дівчатка е, мріють або ставлять собі такі цілі, що там до тридцяти років я вийду заміж, до тридцяти років в мене вже буде родина, в мене вже будуть діти і так далі. Коли ви перетнули цю межу, чи було якийсь певний такий самоаналіз або розчарування, що цього не сталося до якогось певного віку, е, стосовно якого суспільство дуже часто нам нав'язує, що це все вже має бути?
Дивись, я поза рамками суспільства в цьому плані. Чому? Тому що ем, для мене важливо завжди цілісність. Е, знаєш, колись відома е, акторка Раїна Ф- е, Фаїна Раневська, Фаїна Раневська сказала таку фразу, що е, половинка вона є у таблетки, у дупи і у місяця, а я цільна натура. Ну, от десь воно приблизно так. Е, мені не потрібно м, виходити заміж, просто виходити заміж, або просто народжувати, або народити, для того, щоб задовольнити рамки суспільства. Е, мені важливо, щоб мені було комфортно, і щоб я вийшла за ту людину, за яку хочу я вийти заміж, прожила з тією людиною, з якою я хочу прожити життя, і народила від тієї, від якої я хочу народити. Якщо така людина з'явиться. Я розглядала варіант, що я можу бути сама до кінця життя. І для мене це теж не є е, погано, якщо чесно, тому що м, краще бути самій, ніж з ким попало.
Це відразу було якесь таке прийняття того, що я можу і все життя бути одна, тому що це таке доволі виважене рішення, і це не всі можуть прийняти, що от я готовий до кінця життя бути один. От в якій, чи можливо це е, якийсь шлях терапії до таких думок привів?
Ти знаєш, це скоріше шлях е, духовного ро- зросту, зростання, я б так сказала. У мене є духовний наставник, і е, я до цього прийшла не одразу. Були різні моменти. Слухай, ми всі з, з якимись своїми травмами, ми всі родом з дитинства, у нас у всіх є, знову ж таки, нав'язані батьками, суспільством, друзями і так далі, якісь рамки, але м, це нічого, ні про що не говорить насправді. Де всьому цьому ти? Ти маєш це зрозуміти. Я для себе мала шлях в десять років і зараз, ну, напевне, в тридцять три я зрозуміла, що мені класно самій, що я від цього не страждаю, я не розцінюю це все як самотність, я розцінюю це як свою свободу. Поки що. А якщо на якомусь етапі з'явиться людина, з якою я зможу розділити свої цінності і свій внутрішній стан, то окей. Але саме головне, щоб не розділяти свої неврози.
Чи були якісь корпоративи, на яких вас могли образити? Чи словом, чи натяком, чи, можливо, якимись зухвалими дотиками до вас?
Е, дуже давно була така ситуація, це було в Азербайджані. Е, Це був, до речі, один е, руський е, товариш, тому що це був виступ, такий в мене був красивий концерт, але я йому сподобалася, і він намагався себе дуже фривольно поводити, а я дівчина дуже гонорова, бо хмельницькі дівчата, вони всі такі, і насправді я дала чіткий відпір. Я дуже не люблю, коли себе чоловіки так поводять, я вважаю, що це закомплексованість, невпевненість у собі. І е, я дала відпір, і він почав ще більше на мене тиснути. Потім я просто попросила охорону, щоб його вивели, на тому все скінчилося. Я, це був один єдиний раз у моєму житті. Ніколи в житті жоден замовник, жодна людина, ні на одному, на жодному концерті, на жодному корпоративі ніколи собі не дозволяла більше таких речей.
Hello, Moto.
Вже оголосили е, учасників е, нацвідбору. Ми всі пам'ятаємо, що у вас теж була амбіція представляти Україну на Євробаченні. Однак цього року, я так зрозуміла, що ви і не подавалися, чи пісню вашу е, не затвердили, не підтвердили. І взагалі, чи є і далі у вас амбіція представляти Україну на Євробаченні, чи настільки розчарувалися в українському нацвідборі, що поки що не хочете в це заходити?
А, ну, насправді, от минулого року я прям точно казала, що я не хочу поки що. А цього року я теж не планувала брати участь в Євробаченні. Єдине, що в мене були е, пару цікавих пісень, я ділилась ними з Джамалою. Ми з нею трошки обговорювали мою участь, чи там варто мені подаватись, чи ні. І якось це і не відбулось. Тому цього року мене не, не було там в лонглисті, чи далі я не беру участь. Щодо наступних років, я не знаю, мені здається, це така ситуативна історія, що я зараз можу сказати ні, більше ніколи, а внутрішньо мені прийде якийсь класний трек, і я зрозумію, що саме його я хочу показати на нацвідборі, і, і, і мене побачать знову серед учасників. Не хочу, щоб потім казала, вона казала, що ніколи в житті. Тому я не зарікаюсь, не знаю, як воно буде. Можливо, колись.
Ви вже доволі довгий час у стосунках з адвокатом Євгеном Проніним, і всі поза лаштунками бачать ваші стосунки. Ви відкрито ходите разом на концерти, на події, він відкрито коментує ваші фотографії в інстаграмі, ви доволі часто десь разом з'являєтесь, однак в інтерв'ю публічно ви не розповідаєте особливо е, внутрішню історію ваших стосунків, як ви познайомилися, чому така позиція. Це він вам сказав, що давай оберігати наші стосунки. Е, чи ви вирішили, що поки що, поки не дійшла справа, не знаю, там до весілля, наприклад, я е, публічно в інтерв'ю не буду нічого коментувати?
А ні, мені ніхто, е, е, моя, моя кохана людина не ставила мені ніяких рамок щодо оголошення стосунків чи чогось подібного. Я просто хочу, щоб моє особисте життя на даний момент було моїм особистим життям, і, і так само е, я поважаю свої кордони, його кордони.
Не хочу нічого підтверджувати чи навпаки спростовувати. Я єдине, що хочу сказати, що я дуже щаслива і е, дуже рада, що поруч зі мною цей чоловік.
А чому обрали таку тоді стратегію не дотримуватися цієї інтриги до кінця? Тобто поза камерами всі все розуміють, всі все бачать, але от саме конкретно на камеру ви кажете, я не можу це підтвердити.
<laughs> Ну, немає ніякої стратегії, я так вам скажу. Я просто живу своє життя, продовжую його поза камерами. А, я не, не маю зобов'язання в камері, перед камерами всіх зі свого оточення тягнути до цих камер. У мене так багато друзів, багато подруг, які, про яких не знаю так само, і моя коха, кохана людина, вона просто на даний момент залишається поза камерами. Ось і все. Ніякого там спланованого, типу, ми не, не з'являємося ніде разом, чи, не дай Боже, хтось про це щось дізнається. Такого немає. Просто немає ем, трансляції е, того, що між нами відбувається, на більшу аудиторію. Ось і все.
Але зазвичай, коли люди закохуються, їм хочеться про своє кохання кричати на увесь світ. Враховуючи, що ви блогерка, співачка, публічна людина, чи не було бажання якийсь такий дуже особливий ваш момент все-таки показати і поділитися тим, що навіть в такі суперскладні часи ось це світло і любов, яка може і надихати інших людей, що воно так само є і продовжує жити?
А, ну, це, знову ж таки, у, у всіх людей по-різному. Комусь хочеться кричати про це, хтось хоче це залишити, умовно, за дверима своєї квартири і в своєму затишку, залишитись вдвох. І я повторюсь, не, у нас немає конкретної якоїсь позиції, там, або ми кричимо, або ми це, не знаю, сховаємо від усіх. Як воно відбувається, так воно відбувається. Можливо, наступить такий момент, коли дійсно захочеться про це говорити голосно. Це зараз не той просто момент, ось і все.
Є внутрішнє дівоче бажання найближчим часом вийти заміж? Чи поки що кар'єра на першому місці?
Ну, я вважаю, що ці речі ніяк не а, суперечать одна одній, тобто це можна поєднувати, тому я не знаю, ну, прям сказати, так, я хочу заміж, теж... Як воно буде складатися? Це стосунки, хочеться, щоб вони органічно проходили всі етапи свого існування так, як вони мають бути. Я думаю, що колись це обов'язково станеться.
Hello, Moto.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!